На сьогоднішній день, коли мережні технології та система адміністрування, комп'ютерна графіка та дизайн та інші спеціалізації, зв'язані з комп'ютерним бізнесом, набувають все більшого та важливішого значення для повсякденної діяльності людей і для практичного застосування, використання та знаходження роботи і отримання нових досягнень в нашій технології, науці та промисловості, ми зустрілися з прекрасними спеціалістами, викладачами та студентами, які працюють в високих технологічних умовах у комп'ютерній академії «ШАГ» тут у Львові. Ми хочемо побажати цим людям, які прийшли сюди за знаннями, доброго всього, наснаги, успіхів в їхній роботі і все ж таки хочемо побажати їм великої зосередженості і великого, великого ентузіазму для того, щоб вони отримали нові знання в, в дизайні, в інтернет-технологіях, в рекламних, маркетингу, особливостях, в видавництві, в типографії, в тому всьому, що вони працюють. Щоб наші нові технології, які будуть давати щось нового для, для нас, вони щоб розвивалися.